Волонтер, засновник громадської організації Blue and Yellow Йонас Охман з нами на зв'язку. Вітаю вас.
Вітаю.
І перше моє питання, власне, наскільки активно зараз обговорюється можливість закриття повне кордонів із Росією і Білоруссю, і чи є вже ухвалене рішення?
Ну, я, скільки я можу казати, я, звісно, особо та, та, раніше казав, що потрібно робити повністю, там, закрити там кордони, е, співпрацювати за Польщею, Латвією та далі, та далі, що угроза реальна, е, по різним причинам. Е, але я бачу політика, та є я сумнівні. Ну, закриваємо трохи, там побачимо, що буде далі. Е, як, на жаль, дуже часто буває у політиків е, в Заході, е, і, і ну, побачимо, що буде далі. Зараз, як це допомога Україні? Ну, допомагаємо трохи, побачимо, що буде далі. Там, ну, та я, я, я не дуже <laughs> задоволений, кажемо як. Але, звісно, процес іде, і, і, і все погано. Там, там, ну, але зараз це буде дуже довго е, розмовляння, що, що ви дали. Е, там є внутрішні проблеми, там багато, на, наприклад, бізнес у нас не потрібно. Е, можливо, інакше. Е, з Білорусі там, наприклад, у нас опозиція там сидить, е, ну, Тихановська тоді сидить в Литві, вони кажуть, що чи буде за кордоном, ми, ми уходимо з Литви. Ну, е, ну, ситуація складна, точно можу казати.
Вагнерівська загроза з Білорусі. Чи є ці вагнерівці справді загрозою для Литви, і як це зараз обговорюється на офіційному рівні?
Так. Е, звісно, розмовляємо про, про це е, в різних уровнях, що, що ну, як, е, умовно кажемо, гібридний варіант, який що Вагнер це там, там к нам прийдуть, а Москва говорить, що ми ні при чому не, ну, ви розумієте, там як, трохи як на, на, на Криму. Е, і, і е, можу казати так, що, що на даний час мене відчуття, що, що е, Литва, я не тільки Литва, не зовсім знаю, що робити. Е, угроза, звісно, є, е, щоб додали там багато варіантів і, і, і точно, але, звісно, має, наприклад, в е, соціальних сітях ну, дуже різних, багато різних та, там е, меми, фотографії та далі, та далі, але, але зараз ситуація, яка там, ми не знаємо, що буде далі, там, скажімо як.
Але кордон надійно укріплений, наскільки я розумію, між Литвою і Білоруссю, принаймні з тих кадрів, які зараз ми показуємо.
Так. Так, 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 так.
Тобто тут немає непокоєння якогось.
Ні, ні, зараз на даний, на даний час, ну, все, все там окей. Скільки я роз, знаю і розумію. Ми з прикордонниками своїми теж працюємо по, без цього там по, по Україні трохи там е, е, і, і, і кажемо, як, ну, кажемо, військові, прикордонники, вони хотіли б більш, більш, ну, скажімо, ну, жорстко там, там, там е, дійсно існувати, але, але це політика, це політика. Нічого ніхто не робить.
Угу.
Да.
Сусідня Латвія оголосила мобілізацію прикордонників, тобто вони зараз не будуть у відпустку ходити.
Так, так, так.
Є такі плани у Литві, і з чим це пов'язано в сусідніх?
Є план, план є, план точно є, але буде, коли буде, як і скільки, це, це окреме питання. Ми знаємо, в Польщі також там, там, ну, скажімо, дуже серйозно там зараз працює по цим, цим питанням. Але в Литві поки, ну, кажемо як, ну, що то роблять, але, але чекають. Ну, глянуть, чекають, побачимо. Я думаю, що через тиждень, дві тижні побачимо там занадто більше, там, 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 там буде ясно, що буде далі.
Великі військові навчання відбуваються в Литві, Лютий вовк називається, до двадцять сьомого серпня триватимуть.
Да, да, да. Так.
Що це таке, як воно відбувається?
Так. Ну, я все не знаю, це, чесно, себе говорю, я, я зараз в Україні умовно, я зараз в Литві, але, але кожен день я працюю по Україні, все, що відбувається у нас, я, я не можу казати, там дуже інтенсивно, там, бачу, що як, але приїдуть багато військових різних стран, там ще багато, наприклад, американських спецпідрозділів, там приїдуть там і будуть працювати по, по, по різним. І скільки я можу казати, там, там є, є, є розуміння, що потрібно е, готуватися на по, по різним сценаріям. Не так, що типу раніше це було там, ну, це навчання, там танки, нові розумієте, там класика, але зараз, е, скільки я бачу, там, там розумію, що там потрібно по-різному там, там готуватися.
Тобто це може таку вселяти ще заспокоєння певне для самої Литви, тобто що є співпраця з НАТО, є допомога, є розуміння ситуації, все інше.
Mm. Mm. Ну, що можна казати, там, з одного боку Литва і, і, і Балтійські держави, ми, ми, ми ж ми розуміємо, що відбувається, що де дуже, дуже небезпечна ситуація. Ми це майже зараз десять років ми, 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 ми тут, і тим більше це е, колишнього році, там, коли, коли там, там Росія там повністю повномасштабна війна в Україні, і, і І дискусія йде. З одного боку, да, є, є ми безпечні, там є, є НАТО і так далі, і так далі. Але ми також, наприклад, недавно розмовляв з одним аналітиком, про те, що може бути різні ситуації, коли, е, на, наприклад, НАТО не, не, не знаю, що робити реально, це, це, це е, е, п'ята стаття, там, е, що, ну, кажемо, як і гібридні варіанти, і на даний час дійсно є сумніння, що буде далі, як буде е, дійствувати там, ну, Росія, там, і, і, і Вагнер, і так далі, і так далі. І, Я з одного боку, да, є, є, ну, ми, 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 ми небезпечні, але, але є, є деякі там елементи, які ми розуміємо, там не все, не все так, як просто. Це, це, це точно так.
Угу. Дякую дуже вам.
Е, так, дякую.
Та, прошу, прошу, можете додати ще.
Дякую.
ЙОНАС ОХМАН, волонтер, засновник громадської організації Blue and Yellow, з нами був на зв'язку.